Всім доброго ранку, по крайній мірі в мене ранок. Я нарвала молодої квасолі, бачите, ще стрючки зеленкуваті. Що ми сьогодні будемо варити? Борщ із квасолею. Такий, як люблять у нашій сім'ї. Так, в каструлі вариться м'ясо, це куряче м'ясо з кісточками. Воно вже майже зварилось. Зараз полущу квасольку. Полущу квасольку, начищу картопельки і вкинемо борщ.
Квасольку полущила, тепер її висипемо у борщ. Картопельку почистила, порізала на кусочки і теж у борщ, у майбутній борщ.
Так, поки вариться квасоля і картопля в борщі, я нарізала цибульку, натерла дрібненько червоний бурячок. Зараз трошки підтушкую цибульку, це буде заправка. Добавлю тоді бурячок і натру спілих помідорів на сік і заллю це все томатним соком. Зараз на сковорідці у мене вже нагрівся жир. Це олія, трошки курячого жиру. Ставлю на маленький вогончик і хай трошки вона, ця цибулька, підтомиться. Борщик я посолила, коли вкинула картоплю і квасольку. Ще треба буде натерти капустинку, ну це вже трошки пізніше, коли звариться картопля з квасолею. Зараз займаюся заправкою до борщу.
Червоний буряк натертий вкинула я до цибульки, трошки він підтомився разом із цибулькою, і далі влила потерті помідори або томатний сік. І тепер залишаю, хай собі потрошку підкипає, і від цього наш борщик буде ще червоніший.
Тепер нашинкувала я капусту, не дуже дрібно, ну і, звичайно, не дуже великими кусками, і вкидаю його в борщ. Ну, а тепер залишаю, хай кипить і накипає, наварюється наш борщик з капусточкою. І через деякий час сюди ж добавлю заправочку, яка вже практично готова. Ну, а тепер нехай наш борщик іще трошки покипить. Якщо чесно, я не засікала, скільки часу я борщ варила. Ну, десь, мабуть, годину. Квасолька молоденька, капуста молоденька, картопля молоденька, все вариться дуже швидко.
Ну що, докипає борщик. Ось він такий. Камера висвітляє, він більш червоний. Бачите, картопелька, квасолька, капусточка, заправочка на буряці з томатним соком, посолила за смаком, додала спеції і куряче м'ясо. Ось такий борщик ми дуже-дуже любимо. Сюди ще можна додати перець болгарський. Я не додавала в заправку моркву, але, звичайно, можна додати і моркву. Ну, одним словом, ось такий борщ получився. Всім спасибі, всім здоров'я, миру та благополуччя.